Олексію лише 16, але він вже 10 років допомагає своїй родині волонтерити. Цей юнак з Дніпра знає, що навіть маленька допомога може мати велике значення. Зараз, коли Україна бореться за свою свободу, Олексій разом з мамою та татом роблять все можливе, щоб підтримати українських бійців. Їхня місія – відправляти на фронт вологі серветки. Він знає, що кожна упаковка – це його маленький внесок у велику справу.
Мене батьки пригласили з собою поїхати на блокпост, а там були люди, вони фасували серветки. Я допомагав, я там воду носив, там стопочки складав. В Дніпрі дуже мало людей, які допомагають вологими серветками в таких масштабах. А вологі серветки потрібні на фронті тим, що це гігієна.
Волонтерство – це не просто допомога іншим, ділиться Олексій. Це можливість зробити світ кращим, а також допомогти рідній державі. Мати Олексія Оксана каже, вологі серветки дуже важливі для наших захисників. Тому повідомлення з вдячністю за засоби гігієни у соціальних мережах Оксана отримує щодня.
Мікроби – це фактично ворог номер два в окопах. Мікроби, хвороби. Тому що воїн, який хворіє, він вже не воїн і зброя ніяка не допоможе. Як сказали хлопці самі військові, вони кажуть, що ви навіть не уявляєте, який обсяг всього виконують ваші серветки. Одна якась серветочка, але вона потрібна всім. Дрони, може, потрібні не всім, там, тепловізори потрібні не всім, мавіки потрібні не всім. А от серветка потрібна всім, просто кожному солдату, скрізь просто. Тому, ну так, це дуже важливо. Зручно, тому що можна відкрити одну, дістати і закрити. Вона зберігає водичку довго, вона наповнена антисептичною рідиною. Дуже багато, так, щоб можна було помитися і так, щоб вони довго зберігалися. Хоча довго, довго на фронті вони не зберігаються. Ці серветки, як на думку військових, навіть крутіші, ніж заводські, тому що вони набагато більш мокріші, ніж заводські. І ось такі серветочки ми складаємо в мішки великі, десь там 45-50 штук, скільки влазить. От. Потім насипаємо такі малесенькі карманні, ну, звичайні, заводські карманні, і ось кладемо в кожний мішечок ось такий флажечок, і нас дівчатка в'яжуть на постійній основі. І ось, а це нам присилають друзі оберіжки, освячені в церкві.
Іноді волонтери роблять з вологих серветок незвичайні речі – подушки. Ці подушки можуть зігріти та дати трохи комфорту солдатам, які сплять у холодних окопах.
Ось звичайні подушки, набиті нашими вологими серветками.
Угу. А, да?
<laughs> Да, тільки сухими.
Ну, м'ягесенькі такі даже.
Да. Ну, вони коли сухі, вони дуже легесенькі.
Клас.
Ну, эти, ну, коротше,
Угу. А як вони їх висушують? Якось там вішають, висушують? Чи якось прям кажуть, а, розкладають?
вони дуже, дуже швидко висихають, вони їх розкладають на таку сіточку, вони дуже швидко висихають.
Ага. Угу.
Ну, там буквально день, і вони там стопочками розкладають, да, і стопочки сухі.
А, сухі. Ага.
І ось вони там настригли і
Ага. І потім набивають. Клас. Історія Олексія та Оксани – це лише один із прикладів того, як українці об'єднуються, щоб допомогти своїм захисникам. Кожен з нас може зробити свій внесок, навіть якщо він здається маленьким. Адже разом ми можемо здолати будь-які труднощі.